Мій краю, рідний, журавлиний, славетний з глибини віків. Тут колосяться хлібом ниви, вінчають працю земляків.
Нехай про тебе пісня лине, монастирищенська земля, мій край, Черкащини перлина, колиско зоряна моя.
Доброго дня, шановні друзі!
Шановні присутні, ми з величезною радістю хочемо сповістити вам про те, що до нас на гостину завітали гості майже з усіх куточків Черкаської області та сусіди з Вінницької області. Це і виконавці народної пісні, і майстри декоративно-ужиткового мистецтва, які покажуть вам сьогодні свою майстерність.
Тож, шановні друзі, вітайте учасників першого обласного фольклорного свята автентичного та народного співу Маріїні скарби. Сімейний вокальний дует «Мати та дочка» у складі Мальвіни Карло та Лариси Варламової з міста Христинівка.
Народний аматорський фольклорний ансамбль «Родина» Стеблівського сільського будинку культури Корсунь-Шевченківського району.
Дует у складі Анастасії Твердохліб та Владислава Макаревича. Аматорський жіночий вокальний ансамбль «Мелодія душі» Голов'ятинського сільського будинку.
Культури Смілянського району.
Вокальний аматорський ансамбль «Любисток» Малобузуківського сільського клубу Смілянського району.
Аматорський вокальний ансамбль «Калинонька» Драбівського сільського будинку культури Корсунь-Шевченківського району. Ансамбль народної музики «Леухівські музики» Леухівського сільського будинку культури Іллінецького району Вінницької області.
Аматорський фольклорний ансамбль побутового танцю Копіювальського сільського будинку культури Монастирищенського району.
Аматорський жіночий вокальний ансамбль «Надвечір'я» Управління соціального захисту населення Уманської міської ради.
Аматорський фольклорний колектив «Надвечір'я» Текучанського сільського будинку культури Уманського району.
Аматорський фольклорний колектив «Червона калина» Острожанського сільського будинку культури Жашківського району.
Народний аматорський фольклорно-обрядовий колектив «Веснянка» Баштечківського сільського будинку культури Жашківського району.
Народний аматорський фольклорно-обрядовий колектив «Калинонька» Тетерівського сільського будинку культури Жашківського району.
Аматорський фольклорний колектив «Джерело» Охматівського сільського будинку культури Жашківського району.
Народний аматорський фольклорний колектив «Жайвір» Соколівського сільського будинку культури Жашківського району.
Аматорський фольклорний ансамбль «Сичівські молодички» Сичівського сільського будинку культури Христинівського району.
Аматорський фольклорний колектив. Давайте щирими оплесками привітаємо учасників нашого свята.
А як це має бути? Як це має бути?